Норм чи стрьом? Є такий павербанк, і один з акумуляторів всередині вздувся, він там середній. Якщо його просто обрізати і зняти, буде працювати чи ні? Потрібна порада. Розібрав я його. Видно, він здувся середній, а крайні нормальні, в принципі. Чи буде працювати на двох? Його можна від'єднати і спробувати. А яка ваша думка? Від'єднав середній акумулятор, ставив сюди проставочку, щоб вони не болталися. І тепер буду збирати, пробувати, працює чи ні. Все готово. Зібрав. Звісно, він буде тепер меншої ємкості, але він працює, і протягнути до того, поки не приїде інший павербанк, можна. Всім удачі!